Урядом нашої держави і Сполучених Штатів Америки було підписано угоду про співпрацю в різних галузях, в тому числі в сфері культурного та освітнього обміну. А вже 1999-го на Вінниччині з'явився перший волонтер міжнародної організації «Корпус миру» і розпочав свою освітню діяльність у спеціалізованій школі номер 2 міста Бар. Кількість волонтерів міжнародної організації постійно збільшується. Минулого року їх працювало на Вінниччині 22, цього 14. Про роботу волонтерів у загальноосвітніх навчальних закладах нашої області та який це дає результат у наступному сюжеті. 2 роки тому до Тиврова приїхала волонтер Корпусу миру Кейтлін Браун. Дівчина родом зі штату Огайо, Сполучені Штати Америки. Заокеанська викладачка займається благодійництвом, викладає англійську мову та знайомить учнів Тиврівського ліцею-інтернату з традиціями англомовних країн. Рішення стати волонтером ухвалила ще в студентські роки.
I decided to become a volunteer because I wanted to travel.
Я вирішила стати волонтером, тому що люблю подорожувати, люблю вивчати культуру різних народів.
I wanted to study different cultures, to see different cultures.
Саме тому, що я антрополог, це дуже цікаво для мене.
I studied anthropology in university, so it's very interesting.
Учні Тиврівського ліцею-інтернату з поглибленої підготовки в галузі науки традиційно займають призові місця на олімпіадах з іноземних мов. Цей навчальний заклад вважається одним з кращих на Вінниччині. Діти мають змогу навчатись за найновітнішими освітніми програмами.
І з 2007 року ми працюємо із Корпусом миру, завдячуємо їм, тому що маємо на сьогоднішній день другого волонтера, що дає змогу прекрасно дітям володівати іноземною мовою, спілкуватися на рівні з носієм мови і розвивати свої творчі розумові здібності.
Після того, як учні ліцею почали працювати з пані Кейтлін, англійська мова стала улюбленим предметом. Кажуть, її вивчення ще ніколи не було настільки легким та цікавим.
Дуже цікаво та не так, як з вчителями англійської мови, які нас завжди викладають. Кейтлін, напевно, нас зацікавила своєю такою різноманітністю. Кожен урок – це якесь свято. Ми приходимо на урок і ми не знаємо, чого чекати від неї в наступний раз. Це дуже цікаво.
Ми провели 21 день. Цей 21 день були дуже змістовні, адже ми проводили дуже веселий час. Це могло бути різні activities. <laughs> Ну, ми настільки часто спілкувалися англійською мовою, що навіть зараз, коли я спілкуюся, я можу забувати українські слова.
Методи роботи волонтерки завжди були інтерактивними, спрямованими на підвищення інтересу до вивчення мови.
Ну, так як я навчаюся на фізико-математичному факультеті, то в нас англійська не є моїм профільним предметом, і деякі кажуть, що ну як це так, що математика англійську знає.
Ну, для мене це якось вже звичним стало, буденним.
Завдяки співпраці з волонтерами вперше за всю історію Вінницької області на базі Тиврівського ліцею створено англомовний табір. Цього літа відвідати його мали змогу учні не тільки цього навчального закладу, а й усієї області. Окрім Кейтлін Браун, в роботі англомовного табору брали участь ще 11 волонтерів Корпусу миру.
Ми мали можливість познайомитися з культурою та традиціями англомовних країн, поспілкуватися з носієм англійської мови.
Співпраця з Корпусом миру дала багато як для розвитку знань, так і творчості дітей та покращила побутові умови учнів Тиврівського ліцею-інтернату. Кейтлін виграла грант американського уряду майже 4 тисячі доларів. До отриманої суми додав коштів і Тиврівський районний відділ освіти. Як результат, придбали сучасні душові кабіни, пральні машини та зробили ремонт.
Нами було вирішено написати проект, міжнародний проект про співпрацю американської сторони і української для допомоги навчальним закладам. За кордоном це оцінюється досить таки високо, адже ці кошти йдуть на благодійність для дітей, що є пріоритетним в розвитку.
Справжній американець – особа неймовірно цікава для українських дітей. Та не менш цікавими в очах іноземки видалися і українці.
Ukrainian people are very beautiful.
Українські люди дуже гарні, вони дуже гарно одягаються, вони дуже дружелюбні і завжди готові прийти на допомогу.
They always dress very nice. They're very friendly and helpful.
Дворічна громадська діяльність волонтера Корпусу миру завершилася. На знак подяки за незабутні уроки та знання учні організували концерт. Аби американська викладачка пам'ятала про Україну, подарували вишиванку.